Законодавча норма про повне відшкодування вкладів фізичних осіб під час воєнного стану діє за рахунок фінансово стійкого стану системи гарантування вкладів. Нагадую, виплати гарантованої суми відбуваються за рахунок коштів системи гарантування, а не за рахунок коштів державного бюджету. Основним джерелом отримання коштів є регулярні збори, які сплачуються банками-учасниками, а це є всі банки, що мають банківську ліцензію. Наш підхід до управління фінансовими ресурсами та інвестиційна політика забезпечує отримання додаткового інвестиційного доходу. Відтак, регулярні внески банків-учасників спрямовуються на формування подушки безпеки для забезпечення фінансової стійкості системи гарантування. На сьогодні фонд акумулював близько 19 мільярдів гривень, з яких 50% інвестовано в державні цінні папери. Цих коштів достатньо для виконання своїх зобов'язань перед вкладниками банків, що виводяться з ринку. Близько 80% вкладникам Мегабанку, першого банку, що визнаний неплатоспроможним під час дії норми про 100% гарантію, забезпечено виплату в повному обсязі. А також фондом зарезервовано 1,2 мільярда гривень для здійснення виплат вкладникам банку «Січ», що був визнаний неплатоспроможним минулого тижня. Навіть в умовах воєнного стану фонд гарантування виконує всі свої функції та зобов'язання та є фінансово стійким та платоспроможним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.